Як на людину, яка приймає, яка має результати, розказує, вона слухає всіх, слухала і мене, і чого вона мені подзвонила, тому що я все-таки, хай ви не ображайтеся, але їй треба було ще й лікаря. Розумієте? Невропатологи каже, ми невропатологам не потрібні. Дуже боляче це слухати, що невропатологи себе ведуть неетично, некоректно, забирають надію тако-, такої категорії хворих. І я, якби мені дали можливість говорити з невропатологами України, я б їм це озвучила так, як озвучую вам, перед Богом. Значить, з такою категорією треба все дуже делікатно вести. І ні один медик не має права відбирати надію у людини, яка хворіє даними хворобами. Навпаки, підтримати, заспокоїти, дати віру, е, ту позитивну енергію нести людині, допомагати всім, чим можна, такій категорії хворих. Ну і що я вам хочу сказати, дуже нога її терпла, боліла, страшно, права нога. Правою рукою вона вже нічого робити не могла, просто підтримала, все лівою рукою робила. На роботу не ходить, теж дуже грамотна жінка, має сорок сім років лишень. Ну і на продуктах клітинного харчування є в неї позитивна динаміка, тому що не спала, нервозність страшна, така під, під, поріг больової чутливості високий. П'є елео, п'є акцелер, масло сі бі ді, імунокод, користується нашими пластирами, бєтиківськими і ролом. І ви знаєте, що вона відмічає? Глибокий сон, стає здорова, нема тих депресивних станів, таких, що вона могла. Каже, що плакала інколи добами. Подушка мокра була. Такі були розчарування. Піде на прийом, наговорять і там. Ну, відколи спілкується, я часто з ними говорю. Вона мені дзвонить, я їй надзвонюю, і вона питає, і у Вайбері переписуємося. Вони знають, що вона, вони, я їм зразу говорю, якщо я не відповіла, значить я десь на роботі. Зайнята, тоді я з ними вночі там спілкуюся і так далі, десь туди пізно-пізно. Но по-любому відповідь їм даю. Я вважаю, що даний хворий динаміка дуже позитивна, тому що вона спокійно спить, не налягає на ногу і тремор у правій руці зменшився набагато. Це буквально, я з нею знайома з грудня місяця двадцять четвертого року. Ну, такий стаж. Це який місяць у нас? Сьомий.
Ну і ще є один мужчина Євгеній, він сам з Черкас, теж мене знайшов в Тіктоку із розсіяним склерозом. Дуже просив дати телефон Володі, але Володя не, не погодився, не хотів спілкуватися, тому що у кожного хворого такої категорії є свої якісь такі, знаєте, нюанси. Ну, я вже передавала від Володі, від усіх, які я маю досвід по даному, по даній хворобі. Чоловік дуже сумнівався, пити, не пити, кажу, пити. Ви мені не вірите, лікарю, пити. Я йому ролики поскидала і голосові е, від.